Христос посеред нас і є, і буде. Що таке любов? Притча Христа про шлюбний бенкет, яка пропонується нам в якості євангельського читання у 14-ту неділю після П'ятидесятниці, свідчить про самовіддану і водночас вимогливу і навіть ревниву любов Бога. А в посланні до Коринфян, яке звучить цього ж дня у якості читання апостольського, йдеться про жертовну, кенотичну любов пастирську. Отже, чим є любов? Міцна, як смерть, любов. Ці слова пісні пісень можна зрозуміти лише у перспективі інших слів Писання. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. У нашому досвіді смерть – це щось невідворотне, неминуче, остаточне. І так само невідворотною і остаточною є справжня любов. Чи доступна людині така любов? Відповідь «ні» означала б, що Христос приходив на землю даремно. Але в житті людини є місце не лише для піднесеної абсолютної любові, а й для інших відтінків цього почуття. Антична людина не гірше за нас зналася на тонкощах любові і водночас набагато краще зналася на слові. У російській мові словом «любов» узагальнено цілий спектр станів людського духу – від жертовної любові до Бога до маніакального еротичного прагнення володіти іншою людиною. В українській мові розрізняється любов і кохання. А от давні греки, говорячи про те, що ми називаємо любов'ю, вживали щонайменш 4 слова: ерос, філія, сторгі та агапі. А ще такі поняття, як манія і латрія, тобто благочестиве поклоніння. Любов, прихильність, особливо між родичами, позначалася словом сторгі. Слово ерос зазвичай уживали, щоб описати любов чуттєву, пристрасну. Чуттєва не обов'язково низька. Приміром, в одному з 5 найвідоміших романів античної Греції «Дафніс і Хлоя» показано любов цілком тілесну, плотську, але чисту, позбавлену будь-якого морального ганджу. Ще більш осяйною у своїй чистоті здається любов у біблійній пісні пісень. А от парадоксальна, невигадана, справжня, але патологічна за своєю природою любов Гумберта до Лоліти в одноіменному набоківському романі – це вже темний бік любові. Любов манія. Греки наголошували в цьому слові другий склад – манія. Милосердну і самовіддану любов описували слово агапі. Офеос агапі естін. Або ж Бог є любов, читаємо ми в апостола Іоанна Богослова.
Слово «агапі» зустрічаємо і в багатьох інших місцях, наприклад, у заповіді Спасителя про любов. «Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного». У грецькому тексті тут тричі вжито похідні від агапі. Виконуючи цю заповідь, давні християни намагалися жити однодушно, перебуваючи в любові. Звідси, до речі, походить і агапа, назва вечірніх зібрань християн для спільної молитви та споживання їжі, які відбувалися в перші віки християнства. Слово «філія» означало потяг більш помірний, ніж ерос. Батьки, діти, друзі, мудрість. Щоб передати любов людини до всього цього, греки вживали слово «філія». Чим відрізняється любов агапі від любові філія? Агапі – любов абсолютна, трансцендентна. А філія має відтінок товариськості, любові дружньої. Чи любиш ти мене більше, ніж вони? Запитує воскреслий Христос апостола Петра. Слова Христа у тексті Іоанна передано за допомогою дієслова «агапао», а у відповіді Петра бачимо вже інше дієслово «філео». У перекладі іншими мовами цей нюанс часто губиться. Але грецькою у відповіді Петра читається смирення. Не насмілюючись претендувати на любов у її повноті, апостол Петро стверджує, що любить Христа не як його учень, а як товариш і друг Спасителя. Існували й інші слова, що відображали в античності різноманітні відтінки або комбінації любові. Як ми вже згадували, манією називали стан пристрасного захоплення, одержимості. Слово «людус» означало любов флірт, у якій було явно присутні змагальний та ігровий елементи. А за допомогою слова «прагма» описували любов більш зрілу, прагматичну, яку здатний контролювати людський розум. Як бачимо, любов може бути різною, від піднесеної та безкорисливої платонічної до маніакальної. І все-таки в житті людини панує любов ерос. Себто той тип любові, завдяки якому продовжується рід людський. Зазвичай така любов народжується із закоханості або захоплення іншою людиною. А потім вона може перерости у геть різні стани, у милосердну та мудру дружбу, у пристрасть, коли людина маніакально прагне володіти іншою людиною, або навіть у відразу і ненависть. Любов вселяє в людину мужність перед лицем смерті, і вона ж таки робить людину вразливою і слабкою. Любов може формувати людину, а може її руйнувати. Любов дає людині можливість перевищити себе, свою природу, особистість, усе, що вона звичайно називає собою, власним «я». І вона ж таки показує людині її обмеженість, скінченність і навіть нікчемність.
Любов може звільняти, а може і поневолювати. Вона наповнює, вона ж і спустошує. Немає нічого вищого за любов. І вона ж таки, переродившись у манію, одержимість, змушує людину діяти ницо, забуваючи Божі заповіді та принципи шляхетності. Якою ж є істинна природа любові? Як не потрапити на гачок любові руйнівної, переплутавши її із любов'ю справжньою? Як відрізнити любов еротичну від любові маніакальної? І як не перейти меж любові філіа, коли хочемо уникнути спокус еросу? Індикатором тут може бути наш внутрішній стан. Маємо спостерігати за власною душею. Маємо знати, що саме підживлює нашу любов – жадоба влади чи самовідданість, прагнення володіти чи прагнення віддавати. Міцна, як смерть, любов. Смерть. Її передчуття і реальність – це, мабуть, одне із найрадикальніших переживань у житті людини. Та не менш радикальним виявляється і досвід любові, через яку людина переживає відчуття повноти і спустошення, єднання і самотності. Всі ми прагнемо любові. І майже всі вважаємо, що гідні любові та потребуємо її. Та чи це справді так? Чи вміємо ми відрізняти любов від насолоди? Чи здатні відрізнити любов від фантазії, які нашіптує нам его? Я люблю цю людину. Даруйте, але що конкретно означають ці сказані нами слова? Що конкретно ти любиш? Відбиватися в очах, віддзеркалюватися в іншому? Владу, яку маєш над іншим? Задоволення від вашого спілкування? Чи насолоду, яку тобі дарує тіло іншого? Любов володіння перетворює людину на раба. Людина намагається надбати щось, бажає більшого, нового. А насправді така збочена любов спустошує, позбавляє нас життєвих сил. Це любов манія. Один раз спробувавши заборонений плід, людина вже не може зупинитися. Вона бажає більшого, бажає нових і ще незвіданих насолод. Людина пристрасно бажає посилити свої переживання, збагатити свій досвід. Однак, переживши доступну їй повноту, вона приречена на вічне невдоволення, приречена постійно відчувати менше, ніж уже пережила. Відчуття володіння слабшає. Влада і насолода поступово сходять на нівець. І ось у могилу сходить той, хто не здатний вже владарювати, не здатний переживати фізичну насолоду. Але досі всіма силами своєї душі цього бажає.
Зовсім інакше живе той, хто вміє любити любов'ю жертовною. Любов'ю, яка не шукає свого, а з радістю віддає себе іншим. Що більше ми віддаємо, то більше отримуємо. Це універсальний принцип. Такий цей світ і всі інші світи створив Бог, який сам є агапі, тобто жертовною любов'ю. Любов володіння спочатку приносить людині радість і насолоду, а любов жертовна навпаки. Попервах дає нам досвід страждань і болю. Та коли ми звикнемо до болю самовідданості, навчимося віддавати безоглядно, чистим і зосередженим серцем, тоді віднайдемо у досвіді самозречення повноту радості. Я прийшов для того, щоб мали життя, і надто мали. Ці слова Христа засвідчують, що нас покликано до повноти радості та щедрот життя. Але набуття цієї повноти життя і радості неможливе, якщо не навчимося віддавати. Щоразу, коли ми віддаємо, Господь таємничо вручає нам щось більше, понад нашу попередню міру. Дріб'язкова людина, кажемо ми про того, хто не вміє любити і віддавати. Дріб'язкова, бо позбавлена не лише любові та її дарів, а й справжнього людського масштабу. Як можна подолати в собі цю скнарість і дріб'язковість? Допомогти стати собою, стати справжньою людиною здатна лише жертовна любов. Віддаючи все без останку, нічого не приховуючи для себе, ми, здавалося б, стаємо жебраками, банкрутами. Та навіть якщо люди, заради яких ми пожертвували собою, не оцінили нашого подвигу і нічого не дали нам у відповідь, нашу любов і наше самоприниження побачив Бог. Саме їм Він дарує царство своє, іменуючи їх вбогими духом. Що глибше джерело, то більше води воно може принести. Так і ми, віддаючи частину своєї душі іншим, поглиблюємося, стаємо справжніми і раптом несподівано для себе відкриваємо в собі щось нескінченно вище за нас – води божественної благодаті. Не можна віддати частину душі і отримати натомість повноту божественного милосердя. Якби було так, до Бога приходили б не лише люблячі, але й прагматичні. Аби по-справжньому віддати, необхідно віддати повністю. Усе і остаточно. Починаючи описувати таємну вечерю, євангеліст Іоанн пише: «Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшов його час перейти з цього світу до Отця, показав на ділі, що, полюбивши своїх, які були в світі, до кінця полюбив їх.
Любов Христова – це любов до кінця. Христос не віддає на наше спасіння частину своєї душі, свого життя. Він віддається нам повністю до кінця, до смерті на хресті, що принижує гідність Бога і людини. Бог любить до кінця і очікує такої ж докінечної любові у відповідь. Але така любов пов'язана із ризиком. Віддаючи частину і отримуючи за це щось більше, людина спокійна. Вона знає, що завжди отримає більше. Та ризик справжньої любові саме й полягає у тому, що в ній не існує універсального закону обміну. Віддавши іншому 3 години свого життя, ми не можемо бути впевнені, що отримаємо натомість 4. А віддавши майже ціле життя, не можемо бути впевненими, що отримаємо безсмертя. Стосунки з Богом передбачають обмін всього на все. Бог прагне від нас любові до кінця. Прагне, аби ми пожертвували все, що маємо, і натомість сам віддає нам повноту свого божественного життя. Що означає віддати все, як не смерть? Якщо пшеничне зерно, упавши на землю, не помре, каже Спаситель, то залишиться одне. А якщо помре, то принесе багато плодів. Хто любить душу свою, погубить її. А хто ненавидить душу свою у світі цьому, збереже її у життя вічне. Отже, шлях людської любові пролягає крізь хрест і смерть. Любов людська має пасти в землю і померти. Інакше кажучи, пережити цей драматичний момент, коли ти віддав усе, але ще нічого не отримав. Людині тут доводиться пережити глибоку кризу. Вона гостро переживає власну скінченність, нікчемність. Людина ніби виявляє у собі ніщо, з якого була колись створена. Її охоплює самотність. Їй здається, ніби її любовне поривання було даремним. Та щойно людині вдається подолати цю спокусу, виявляється, що весь цей час, що мить її кризи, поряд із нею перебував сам Христос. Коли хочеш бути досконалим, піди продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь, та йди слідом за мною, каже Христос юнакові багатію. Тут Христос ніби ставить цьому чоловікові попередню умову їхньої дружби. Спочатку юнак має роздати все, що має, а вже потім Спаситель готовий впустити його у своє життя. Та варто лише юнакові зважитися на цей ризик, варто лише подолати в собі страх виявитися ніким, і миттєво поряд із ним проявить себе Христос.
Заповідь Христа про любов велить роздати не лише багатство, а й саме життя. Це є заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Немає більше від тієї любови, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Але виконуючи заповідь Христа і віддаючи життя іншим, кожен із нас виявляє поруч із собою Христову любов і самого Христа. Блаженніше давати, ніж приймати, свідчить Писання. Але чому? Чим зумовлена ця першість того, хто дарує, над тим, кому дарують? Річ у природі та походженні самого дару. Не можна проявити щедрість, великодушність чи любов раніше, ніж нашого серця торкнеться благодать. Всяке добре даяння і всякий досконалий дар сходять зверху, від Отця світів. Христос подвигає нас на добро, та Його присутність не виявляє себе у драматичний момент кризи. Одначе, коли ми нарешті зважилися на добро і творимо його, присутність Христа стає очевидною. Померши, наче зерно в землі, розоривши людину, забравши в неї все, любов раптом воскресає і виштовхує людину в осяйний простір нескінченності і безсмертя, ставить людину віч-навіч із Богом любові, долучає її до животворної плероми божества. Так, жебрак стає Богом, смертний безсмертним, народжений від жінки отримує народження небесне. Що таке любов? Відповісти на це запитання може лише той, хто сам причасний любові. Досі, стверджує Чехов, про любов було сказано лише одну беззаперечну правду, а саме, що тайна ця велика є. Христос посеред нас є і буде.